Всім добрий день. Давно не виходив на риболовлю, щось приболіли, як кажуть, всі хатою. Трошки стало легше. Вийшов от на сусіднє село водойму, село Антопіль. Цим ставком розпоряджається їхня спілка, але на спінінг сьогодні хочу вигуляти свою саваду. Давно на неї не ловив, лайтіка, попробувати, чи не заснув зовсім окунь. Тож, будемо пробувати починати от з таких 2-2,5 дюйма. Щось трошки грубше, знаєш, тут є щучка і судак, того флюр буде не лишнім. Sawada і Ванфорд, гляньте, як червоно-чорні. Хороший тандемчик. Пробуємо. Водойма міліє, видно, дамба десь прогризяна. Того кожен раз все води менше і менше. Але в центрі тут ще типу русла є, де глибини ще, напевно, за 3. Ну, звичайно, це локально, але ще є. Пробуємо на легку огрузку 5 грам, 2,5 дюйма. Свій димпак, здається, він так називається, кайтеч. І маленькі ривочки, щось похоже до окуньової проводки. Перших пару закидів нічого не дало. Йдемо до славнозвісних верб. Вже від них мало що лишилось, але біля них завжди щось покльовувало. Принаймні раніше. Шнур тут 0,5. Йожик. Якраз для лайтика. Могло бути і 0,4, але маю 0,5, ловлю на 0,5. Так, місцеві кажуть, що краще тут ловиться на зелене. Десь в мене є, о, всякого перчика. Ще лишилося в мене. Ось є бабки, всякі павуки. І ось така штука. Пальмер двохдюймовий. Зараз попробуємо на нього.
Так. Це теж копія, якщо не помиляюся, Бейбріза. Бейбріза. Не пам'ятаю, як його називається, але колись в мене був і Бейбріз. Я зараз копії роблять настільки хороші, що мало хто відрізнить. Так, двойники нам не треба. Ось є невеличкі крючочки. 2 дюйма. Так. Ось тут він має вийти. Оп, оп, вгадав. Правда, на 0,5 флюрі. <laughs> Так собі, ну нічого. Як є, так є. А вдруг зараз клюне хороша щука чи судак. Не знаю, правда, о, вже щось воно злазить. Чи судака такий крючок сікане, питання. Але, ну, побачимо. Ну що, окуня, держіться. Маленькими підривами на 5 грамах джигріг. Там, звичайно, портить все флюр. Флюр грубий, але тонкого в мене немає. Тож нехай вибачає. Вроді нормально. Опа, щось є. Є, друзі. Але схоже на щучку малу. Ану. Я був правий. Ні, судачок малий. О, дивіться. Повезло, повезло, Назар Андрійович. Судачка зловив. Ух! Причому. Ой, так дай сфоткатись хоч, дай, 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 дай. Ну що, місцеві були праві, дивіться. Ось вам салатове, ось вам кликастий. Правда, такий до кілограма, як кажуть, до кілограма. Заляпав мені камеру, але ж є. Рябенький. Давай, друг. Може ще вдруг маму зловим. Опа.
Так підсів, так прям ніжно, думав, як щучка. Але ні, судачок. Ну що, вже щось? Так, тонкий крючок. Свої плюси, свої мінуси. Плюси добре січе, пробиває. Мінуси, з нього все злазить. Є. Щось трошки підбуцнуло і щось я вчепив. Напевно, окунця чи що знов. О! Зійшов. Блін, хоч би подивився, що то таке. Може, то був дрібний судачок. Добре. Ще раз попробуємо ось таке натуральне йому предложити. Виглядає принаймні натурально. Так, десь от з цього місця були дві клюваки. Побачимо, що зараз буде. Не хоче. Так, три закида не хоче. Хочу поекспериментувати, що в мене є така одна цікава штука. Якась грушка, чи як її називають. Таке полумандула, полу щось непонятне. Щоб я тільки знав, де воно є. Ага, воно, напевно, в тій коробці, де бльосінки. Добре. Так. Ось воно. Оп. О. Полумандула, полубалда. Як його назвати? Ярке таке. Не знаю, чи я правильно чіпляю, наверное, ні. Ну, нехай. Щось отаке, о, фігня з опушкою. <laughs> Воно тяжче, воно грам, мабуть, 8. Так, добре. Ось туди. Хто починає рибачити в листопаді, рукавиці не завадять. <laughs> Вже через годинку починають руки підмерзати. На дворі все-таки плюс 4. Ще якийсь вітерець он появився, вже стає. Так собі, беріть рукавички. Звідки починав? Попробую ще цю штуку тут прокидати. Вона доволі тяжка і дає доволі сильний опір через ту мушку і цей кусочок тапочка на кінці. Таке щось як схоже, як мікромандула. Так, ще десь у нас завалявся вольфрам з таким кайтеком морквою. Пробуємо. Спина болить. Більше годин не можу постояти. Того присідаю. Так, йдемо на те місце, де колись ловив судачка. Ого, вже батарея підгулявша. Бистро доволі сіла, напевно, менше за годину. Бачите, що бобри валять, скоро верби не буде. Так, добре, багато не болтаю, оставлю запис, може ще щось зловим. Так, попробуємо. Бачу, вербу звалив товариш бобер. І докуди вона достає, ніхто не знає. Ну, побачимо. Але тут тверде дно. Може буде який окунець судачок. Так, чудо кракозябка. Бабка 2,2. З такого кольору. Може який окунь здуриться. Опа.
Та включайся ти. Так, ну що вам сказати? Рибу бачив, ще одну подержав. Може, то дрібний судачок. Може, якась щучка, може, був нормальний окунь. Чоботи затестив, все добре, но скриплять. Видите? Всередині цей валянок об пінку. Ну, да й отаке. Потестили, погуляли, свіжим воздухом подихали. Будьте здорові, щасливо.